Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про атракціони та чи безпечні вони. І я вітаю нашого гостя в студії. Це головний державний інспектор з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Володимир Степачов. Вітаю вас.
Вітаю слухачів.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи проводяться зараз перевірки атракціонів?
У момент дії воєнного часу постановою Кабміну та уряду перевірки планові та позапланові заборонені. Позапланові перевірки проводяться тільки у випадках, передбачених законодавством.
Як ви зараз впливаєте на ситуацію?
Ми проводимо зараз інформаційно-роз'яснювальну роботу з суб'єктами господарювання, які експлуатують атракціонну техніку у парках та місцях відпочинку наших громадян. Ми приходимо, роз'яснюємо деякі нюанси законодавства у воєнний час, дивимося, як експлуатуються атракціони. Це проводиться тільки з дозволу суб'єкта господарювання та атракціонів, які вони експлуатують. І також надаємо інформаційну та юридичну підтримку для цих роботодавців.
Тобто контроль, такий собі контроль, він не втрачається?
Ні, такий контроль зовсім не втрачається, тому що це, скажімо так, є ризики навіть при використанні дитячих атракціонів, і тому Південно-Східне міжрегіональне управління не може покинути на це на самовілля, і ми тримаємо руку на пульсі.
Які бувають різновиди атракціонів?
Світ атракціонів дуже різноманітний, тому вони поділяються на кілька основних типів. Це дитячі атракціони, які розроблені для дітей до 10 років. Ігрові атракціони розважають відвідувачів через різні ігри та активні, механізовані атракціони. У таких атракціонах відвідувачі пересуваються завдяки використанню різних видів енергії. Також вони діляться на мобільні та пересувні атракціони. Мобільні – це атракціони, які можна швидко встановити, вони курсують містами України. Пересувні встановлюються на спеціально підготовлене місце. І є стаціонарні атракціони, ну це ви знаєте, це великі атракціони, які ставляться один раз на певному місці і залишаються там для постійної експлуатації.
Що потрібно знати для безпеки на атракціонах?
Для безпеки на атракціонах потрібно знати, що є правила з техніки безпеки. Вони охоплюють широкий спектр діяльності, відносяться до суб'єктів господарювання, які займаються виготовленням, монтажем, ремонтом, реконструкцією, налагодженням та забезпеченням безпечної експлуатації різноманітних атракціонів.
Також правила поширюються на не всі атракціони. Є такі види, як катальні, механізовані та немеханізовані, включаючи каруселі, гойдалки, качалки, колеса огляду, атракціони з еластичними елементами, наприклад, стрибки з висоти на еластичному тросі, спортивні атракціони, водні атракціони і обладнання дитячих ігрових майданчиків, каруселі, гойдалки, качалки та інше.
А от ви зазначили, що бувають атракціони підвищеної небезпеки. Що потрібно знати про них?
Атракціони – джерело адреналіну та радості, але деякі з них належать до обладнання підвищеної небезпеки. Атракціони, які мають механічний привод та підіймають посадкові місця на значну висоту. Дитячі атракціони являються підвищеною небезпекою, якщо висота підіймання понад 2 метри. Для дорослих атракціонів висота підіймання становить вже 3 метри. Каруселі, линейна швидкість яких понад 0,5 метра за секунду, незалежно від висоти підіймання. Швидкісні автомобілі – це пересувні машини, які мають швидкість руху більше 4 метрів за секунду, з вільною траєкторією руху. Швидкісні атракціони, де посадкові місця рухаються з великою швидкістю, понад 5 метрів за секунду. Механізовані та немеханізовані гойдалки з великим кількістю місць, кут відхилу яких становить більше 45 градусів, та висота підіймання більше 1,5 метра. Всі атракціони, це не значить, що вони небезпечні, але потребують більшої уваги. І також з боку як дорослих, та й дітлахів. І якщо дітлахи туди йдуть, то батькам треба роз'яснити, що це має небезпеку.
Чи є атракціони підвищеної небезпеки у нас у місті, в області?
Ну, звісно, є. Це більшість даже атракціонів. Колесо огляду, так звані американські гірки, всі там вежі вільного падіння, машинки, на яких дітлахи катаються по парку і таке інше.
Скажіть, будь ласка, чи проходять атракціони технічні огляди?
Звісно, правила будови та безпечної експлуатації атракціонів зобов'язують суб'єктів господарювання перед початком сезону, але не рідше, ніж раз у 12 місяців, проходити технічне обслуговування. Всі результати технічного обслуговування заносяться в паспорти атракціонів. І при бажанні відвідувачі можуть це побачити, чи пройшов атракціон технічне обслуговування, чи не пройшов. Без проходження технічного обслуговування Експлуатація атракціонів заборонена.
Тобто цей процес, він контролюється, так?
Обов'язково це контролюється, вони проходять в технічну експертизу, технічну діагностику в експертних центрах.
Тобто перед кожним сезоном, коли атракціон відкривається, він повинен мати паспорт готовності.
Це обов'язково. Це обов'язково. Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, от які є правила перед користуванням атракціонів?
Перед тим, як користуватися атракціоном, всі відвідувачі можуть прочитати правила, які обов'язково повинні бути вивішені перед кожним атракціоном. Там вказується вік відвідувачів, максимальна кількість відвідувачів, заборона по здоров'ю, користування для людей з електрокардіостимуляторами, серцевими захворюваннями. Також заборона на перенос гострих, довгих, об'ємних предметів, попередження про небезпеку від вільно звисаючих шарфів та довгого волосся. І також обов'язково вказується поведінка під час руху. Інструкції атракціону забороняють висовувати руки, ноги, вставати, палити, користуватися атракціоном в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. А також заборона запригувати або зістрибувати під час руху.
На жаль, з власного досвіду знаю, що відвідувачі не читають ці правила, як користуватися атракціонами, вони їх ігнорують. Ну, не кожен читає, бо дехто дотримується правил, дехто ні.
Так, бувають приклади, коли відвідувачі ігнорують ці заборони чи ці правила, і тоді трапляються всякі не дуже приємні речі. І, як правило, люди та відвідувачі при цьому звинувачують працівників атракціонів, не думають, що саме їх поведінка привела до такого наслідку.
Скажіть, будь ласка, як забезпечити безпеку дітей на атракціонах?
Для того, щоб забезпечити безпеку дітей, потрібно передусім їх проінформувати, що вони будуть кататися та отримувати позитивні емоції під час відвідування. Ну, перед цим їм треба сказати, що слід уважно слухати інструкції операторів та не порушувати правила, які вивішені на кожному атракціоні.
Ви зазначили, що ви проводите роз'яснювальну роботу щодо роботи атракціонів. Скажіть, будь ласка, в який це період починається вона, коли закінчується? Можливо, з якоюсь періодичністю це відбувається?
Відвідування та роз'яснювальна робота починається перед початком сезону, це, як правило, весінні місяці, і закінчується вже під осінь.
Але кожен рік ще така робота проводиться у зимові святкові свята. Оскільки це дуже велике і об'ємне дія, то Південно-Східне міжрегіональне управління свою функцію вважає постійний контроль та спілкування з власниками та директорами суб'єктів господарювання, які експлуатують атракціонну техніку.
Тобто можна сказати, що у вас зараз прям гаряча пора, так?
Так, ми виходимо, ну, не так часто, як хотілося, але виходимо, спілкуємося, роз'яснюємо і дивимося, щоб відпочинок горожан та їх дітей був спокійним та безпечним. Звертаючись до батьків та громадян, я дуже вас прошу, коли ви відвідуєте парки та зони відпочинку, якщо у вас є бажання відвідати атракціони та порадувати дітей, будь ласка, перед цим уважно прочитайте правила та об'ясніть своїм дітям, як треба вести, щоб ваш відпочинок не був зіпсований.
Ми дякуємо вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що на студії був головний державний інспектор з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Володимир Степачов. І ми сьогодні говорили про атракціони, чи безпечні вони, а також обговорили основні правила поведінки містян на атракціонах. Також в студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.